Рятувальники Уманщини розповіли, як діяти у випадку відключення електроенергії, що варто зробити заздалегідь, як поводитися під час відсутності світла та що робити після його відновлення. Детальні поради у матеріалі телекомпанії «Умань».
Ось кілька важливих порад від ДСНС на випадок відключення електромережі. Підготуйте ліхтарі, запас батарейок, свічки, павербанки, зарядіть телефони, планшети та інші важливі пристрої. Запасіться водою, продуктами, які не потребують приготування або охолодження. Вимкніть з розетки великі електроприлади, обігрівачі, пральні машини тощо перед відключенням чи після, аби уникнути перенапруги. Не користуйтесь свічками без нагляду, ставте їх подалі від горючих матеріалів. Якщо користуєтесь генератором, використовуйте його поза приміщенням, на безпечній відстані від дверей або вікон. На вулиці або під'їзді, де темно, використовуйте ліхтарі, носіть одяг з світловідбиваючим елементом. Не вмикайте одразу всі прилади. Включайте по черзі, щоб уникнути стрибка напруги. Перевірте, чи відключені великі прилади перед тим, як мережа стане під напругою. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.